Неділя вербна, ми таки діждались. Це свято з діда-прадіда у нас. На перемогу ми всі сподівались, та бачте, не прийшов ще її час. Нехай свята верба додасть нам сили, нехай примножить єдність в боротьбі, щоб ми скоріше ворога скосили. Хай впевненість примножить нам собі, хай сонце усміхнеться Україні, хай витре сльозі матері вдові, хай голуб миру в світлім небі синім ще раз підтвердить: ми були праві. Нехай лоза, що освятилась, у святій воді умилась, принесе усім нам волю, для країни щастя й долю, щоб з миром у любові жили ми усі здорові, а побивши вас лоза, захистить усіх від зла. Від сьогодні і за тиждень, щоб зустріли ми Великдень.